Всім привіт! Огляд нової пряжі на моєму каналі продовжується, і мене поглинула така собі специфічна хвиля зимового настрою, і я почала роздивлятись усілякі дуже кольорові носочки. І звісно, що для цього придбала собі нової пряжі саме для носочків. Виконання буде класичне, скажімо так, але кольорова гама, поєднання цих кольорів буде тією родзинкою, яку я вам буду показувати, розказувати і що буду для вас знімати далі. Я зробила величезне замовлення на сайті і зараз будемо з вами розгортати все це, дивитись, роздивлятись і обговорювати. До речі, пишіть в коментарях, чи цікаво вам <laughs> дивитись ще відео про носочки, бо, мабуть, кожна майстриня, особливо з нашої спільноти візерунки ua, до речі, всі посилання залишу під цим відео. А стосовно нашої спільноти візерунки ua, то є наш такий спільний український проєкт поєднання україномовних та українських ютуберів. Не тільки по в'язанню спицями, це може бути в'язання гачком, усілякі види рукоділля, скажімо так. Ой, я дуже сподіваюся, що буде чутно, бо у нас щось дуже вітряно зараз. Давайте з вами починати розглядати цю пряжу. От затих вітер, якраз можна розказувати нормально. Повністю набитий пакет, такий величезний. Ой, я розідрала упаковку. Дивіться, дивіться, яка краса. Клас! Вона дуже прям яскрава, така яскрава. Дуже яскрава. Як думаєте, що за пряжа? Може, хтось уже в'язав і впізнає. Зараз не буду заглядати далі, розберемося з цією. Так, де тут відкривається? Ось що відкривається. Отже, перша. Ось така яскрава Алізе. Це Алізе і номер в неї. Тут у нас 420 метрів, тому тонесенька. Я всю пряжу замовляла від 400 до 420 метрів. Вона вся повинна поєднуватись в моєму випадку. Далі в нас Нако. Ось така красунька. Це ось такий колір.
І дійсно вона виноградна. Ой, яка ж краса! Представляєте собі взимку одягти такі тапочки і насолоджуватись теплом в будиночку своєму. Далі в нас більш бірюзово-оранжева ранінг на кабоха. Да, до речі, чому я звернула увагу на пряжу на бохо. Якось у Тамари Новікової була я в гостях, і у нас був стрім, ми спілкувалися з нею, і одна з глядачок запитала в мене, що я думаю стосовно цієї пряжі, чи в'язала я. І я така, щось, значить, чула, але ніколи не в'язала і ніколи не стикалась. І я така собі думаю, о Боже, як так? Я стільки років, в мене вже YouTube канал, і я в'яжу носочки, і я не заглиблювалась в цю тему. І мені дуже було цікаво спробувати саме пов'язати з такої тоненької пряжі. Знаю, що носочки виходять дуже крутезні. Вже сказала, в мене є декілька ідей, хочу втілити в мої проекти. Отже, я дуже сподіваюся, що в мене вистачить на це часу, сил, натхнення, і я не розчаруюся. <laughs> Отакий колір. І ось так виглядає моточок. Безперечно, дуже затишний і на вигляд теплесенький. А що стосовно... Так, це 400 метрів, до речі, 70 шерсті, 25 поліакрилу. Не так вже й погано. Далі, знову у мене виноградна така тема. Мені от дуже вони як схожі чимось. Це такий собі молодий виноград, а це вже осінній виноград, <laughs> скажімо так. Це в нас на кобоху, знову ж таки, колір. Ось такий. І можна роздивитись поближче. Фіолетова. Фіолетова – це в нас також бохо. Ось такий колір. А, до речі, із цих п'яти напишіть, який вам більше всього сподобався. Вперше буду працювати з ниточкою. Зараз її покажу вам. Ось така ниточка. Це ось такий колір. Тут 410 метрів. Ну, як я і казала, що в мене приблизно вся ця пряжа, вона поєднана по метражу приблизно плюс-мінус 10-20 метрів. Теж 75 акрилу і інше все поліамід. Цієї ж пряжі замовила собі однотонку. Мені потрібен був жовтий колір, це 603 колір. От така сама фірма. Все однакове. І склад такий самий. І, знову ж таки, потрібна була однотонка, я знайшла її в Alize. Це такий молочний колір. І колір ось такий.
І тут в мене є спиці. 2,5 замовила. Ось такі мініатюрні, 40 сантиметрів. Спробуємо, потестимо. І замовила Knit Pro. Тут в нас 60 сантиметрів, 2,25. Дивлюсь по кінчикам, що вони майже однакові. Тут довші трішки, оці, які 2,5. Ну і далі, що у нас тут ще залишилось? Ще в нас є пряжа. Замовила ще два ось таких моточка. Той самий преміум Yarns Winter. Дуже-дуже-дуже яскраві. Ось такі кольори. А це вже Alize Superwash Comfort 420 метрів. Далі чорна в мене з попередньої лінійки і ось така кольорова. Ну, знаєте, насправді не назвеш її кольоровою, <laughs> бо тут тупо поєднання двох сірих і одного молочного. Ось такий колір. От, в принципі, і все. Ну, мабуть, з усіх оцих мені оця найменше подобається. Хоча я не знаю, чому я представляла, вона якась інша була. Я впевнена в тому, що вона була іншою. А яка подобається вам? Не забувайте підписуватись на мій канал та пишіть в коментарях. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. До нових зустрічей і всім па-па!